5 березня напередодні жіночого свята в Покровському центрі творчості та дозвілля відбувся конкурс Вногу з модою, підготовлений учасницями клубу Золотий вік. Нагадаємо, що у клубі пенсіонери можуть цікаво провести своє дозвілля. Для молодих душей громадян похилого віку в певний час відкритий танцювальний зал Центру творчості та дозвілля. На даний момент в клубі переважно жінки. Керуюча справами виконкому Покровської міської ради Алевтина Жук привітала присутніх та побажала удачі в конкурсі. Більше всього хочу від імені всього міського совіту поздравити вас з наступаючим 8 марта. Пожелати вам, прежде всього, красоти. Красоти в душі, красоти вокруг вас. Щоб вас завжди супроводжувало сонячне тепло, улыбки. Також, звісно, хочеться пожелати, щоб Вы находили любовь, заботу, не только дом, дома, а вот так вот в клубе, собравшись, чтобы вам было просто как женщинам, куда прийти, где посплетничать. А сегодня я хочу, конечно же, прежде всего вам, всем участницы, пожелать ярких, красивых моментов. Сегодня мы все покажем свое искусство, потому что мода, она такова, что она соединяет всех и всегда. Поэтому сегодня вас тоже хочу поздравить с таким... Замічательним праздникам і пожелать вам прежде конечно же, удачи. свято розпочалося з оригінального привітання. У підготовці всі учасниці проявили творчий підхід. Кожен з них вражав своєю оригінальністю і незвичністю. Я не хочу бути старою бабкою. Мені це дуже не бає. Ходити по ринку, з сумкою, тачкою і роздвигати кругом народ. Я не желаю и просыпаться с рассветом раньше петухов и постоянно возмущаться, не помня половины слов. Мне не к лицу ставные зубы, очки, местами борода и тонкие, как нитки, губы, что в них не держится еда. Я не хочу быть старой бабкой, я буду женщиной в годах, здоровой, Конкурс проходив в трьох номінаціях показ фартухів для молодих господинь, джинсова мода та святкова сукня. Вибирала необикновений, не просто, а в стилі провансаля, Світа пастельні, але натуральні. Рюкзак я зшила сама, і шапку зшила сама, а цей привело в порядок. Латі підбирали на праздникам. Этот праздник очень светлый, и поэтому хотелось бы выглядеть светло. Журі було суворим, але щедрим. Від Покровського міського голови Руслана Трибушкіна усі учасниці отримали приємні подарунки. А за кращі наряди в різних номінаціях учасники отримали нагороди. Я, якщо чесно сказати, я і не думала, думаю, можуть мене і не Но, когда объявили, не буду паймуть. Було дуже приємна. Неожиданно. Да, да. Тома по джинсом я бажана. Приєднана, приємна. Свято закінчилося танцями, адже в залі зібралися люди, які вміють не тільки дивувати креативністю, а й добре відпочивати.